Стрілянина із зенітно-ракетних комплексів, 4 сотні військових та плавучий залізничний міст. Такі навчання відбувалися сьогодні на Дніпропетровщині, на Новомосковському полігоні. Такого масштабного військового дійства Україна не бачила з 98-го року. Побувати у майже справжніх боях довелося і нашій кореспонденції Валерії Мальченко.
Навчальний рік розпочато. На Новомосковському полігоні, що на Дніпропетровщині, вперше за 14 років провели спеціальні навчання – переправу через штучну водойму. Цей плавучий залізничний міст єдиний в Україні. Складали його 2 доби. Аби закріпити конструкцію завдовжки 325 метрів та вагою 1500 тонн, понтоньєрам знадобилося тільки 40 хвилин. Їх роботу прикривали підрозділи десантників із землі та повітря. Ворогів обстрілювали зенітно-ракетні комплекси «ОСА». Під водою чергували водолази. Навчання були максимально наближеними до бойових. Коли понтон склали та перевірили, ним вирушили автомобільний транспорт, а за ним і залізничний, завантажений 9 бойовими машинами загальною вагою понад 50 тонн. Зрештою, військові зупинили напад умовного ворога на об'єкт. Від усього, що відбувалося, у солдатів перехоплювало дух.
Міг паром не зійтись і від перепаду температури. Це ми саме дужче боялись. Ну а так сьогодні температура нормальна, так у нас все вдалося.
Оперативність, злагодженість і майстерність 400 вояків вразили і армійське керівництво.
Таких учений будет много. Мы максимально сейчас интенсифицируем учебную работу, боевую работу в войсках. И проводим такие учения, которые раньше не проводили.
Днепропетровская область гордится, что на ее территории расположены одни из самых боевых частей, боеспособных частей украинской армии. Это и 6-й корпус, и уникальный 194-й отряд мостово-понтонный железнодорожных войск. И, конечно, учения прошли на высочайшем уровне.
Навчання в армії триватимуть до 3 жовтня, і за цей час свої бойові навички удосконалюватимуть усі військові частини країни. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти, ICTV.